Протягом доби росіяни обстрілювали Вугледар, Мар'їнку, Авдіївку та Красногорівку. П'ятеро жителів Донеччини отримали поранення, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. В Костянтинівці внаслідок обстрілів пошкоджено приватний будинок. Поранених та загиблих немає, повідомив Суспільному начальник місцевої військової адміністрації Олексій Рослов.
Учора близько двадцять другій годині стався ворожий артилерійський обстріл, внаслідок якого пошкоджено приватний будинок за адресою Лікарняна вулиця. Дорога пошкоджена, комунікації ні.
Такий вигляд має один з районів Часового Яру. Місто щодня обстрілює армія Р Ф. За минулу добу внаслідок обстрілів поранені дві людини, повідомляє Павло Кириленко.
Все вщент. Згоріло, знищено. Посілок Новий. І знову дивимось на те, що коять ці тварюки. Пусто, людей немає, залишились одиниці, яких ми закликаємо вкотре до евакуації. Як можна жити ось в таких умовах, коли руйнується все, а по ітогу ніде жити, немає власності. Ось так Росія звільняє нас від життя, від власності.
Росіяни не полишають спроб атакувати позиції українських захисників на Донеччині, повідомив речник Генерального штабу Зе Се У Андрій Ковальов.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишається Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділами Сил оборони України було відбито п'ятдесят сім атак противника на зазначених напрямках.
Під звуки вибухів села Зарічне Лиманської громади поліцейський екіпаж «Білий Янгол» евакуював літню жінку.
Приблизно десь від автівки нашої, від локації до жіночки десь приблизно кілометр. Дорога важка, автівка не проїжджає. Далі йдемо пішки. Добрий день, що ви зібралися? Все, їдемо. Нічого, їхати. Ось така евакуація, жіночку проважають собаки її. На жаль, собак жіночка не бере. За худобою будуть придивлятися люди. Жінка дуже-дуже налякана.
Так, поліцейські екіпажі «Білий Янгол» проводять евакуацію з Великої Новосілки. Там наразі залишається триста жителів. Здебільшого це люди похилого віку. Дітей евакуювали, каже поліцейський Олександр Марценюк.
Всі цілі, всі здорові?
Я здорова, все в порядку. Ну, ні, ні, я тільки хочу поїхати.
Постраждалих немає? Все добре, зараз ми вас евакуюємо.
Туди, в Комарську сторону.
Вивеземо куди скажете, да.
Да.
Буде все добре, не переживайте.
Да. Ну, спасибо.
Успокаюйтеся. Ситуація в Великій Новосілці напружена постійно. Йдуть постійні обстріли з арт-установок, з мінометів. На околицях чутно стрілецькі бої.
Не припиняється ні на хвилину.
Військові вісімдесят першої аеромобільної бригади показали, як знищили групу окупантів на Донеччині.
Два, триста тридцять три!
Задача моєї групи, мого підрозділу – це прикрити наші штурмові та розвідувальні групи, також подавити або знищити ж живу силу противника. У нас все добре, ми працюємо правильно, хлопці підготовлені, вони мають бажання продовжувати обороняти свою батьківщину.
Сьогодні у Слов'янську на очисних спорудах запустили установку для знезараження води. На початку місяця таку ж встановили на фільтрувальній станції міста. Це дозволить очищувати не тільки воду, а й стоки. Установки та компоненти для них надав Червоний Хрест, повідомляє начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.